Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми граємо в епілог Uncharted 4. Я не знаю, якась дівчинка. Будемо зараз досліджувати, хто це, що це, як це. Вас, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А ми переглянемо.
Old school.
О, стара школа. Це тільки що ми грали. Не тільки що в кінці попередньої серії. Ми навіть пройшли раунд. Все закидане. Трішки, як це сказати. Коротше, не вміють вони прибирати за собою.
Mom? Dad?
Мам, пап.
Anyone?
Є хто. Все те саме.
Yoo-hoo!
Є хто.
Let's see what you got.
Побачимо, що ви маєте.
Mom has weird taste in music, but I kind of like this one.
У мами якась незрозуміла музика, але ця мені подобається.
I think they abandoned us. We should totally throw a party in here. They wouldn't even know.
Маємо точно зробити тут вечірку. Вони навіть не знають.
All right.
Ну добре.
But just this one.
Але тільки один.
<laughs> Look at these two.
Дивись тільки на цих двох.
Hey!
Гей!
<sighs> Off she goes.
Куди ж вона пішла? На пірс пішла.
Ah, perfect day.
О, чудовий день.
Now all we need is the rest of our boat crew.
Можна поплавати на лодочці. Оце живуть люди, так, друзі? Вау.
Anyone?
Є хто?
No? Nothing? Okay.
Ні, нема нікого. Ну добре.
The food's all here.
Вся їжа тут.
Hey, Vicky.
Ей, Вікі.
Okay, girl.
Давай, дівчинка. Де мама і тато?
Where's Mom and Dad? All right, go find them.
Давай, іди і знайди їх.
Go. Really?
Справді?
Fine. I'll find them myself.
Добре, я тоді знайду їх сама. Тут їх точно немає. Другого поверху я тут не бачу.
Taj Mahal, here I come.
Тадж-Махал
Just a few more weeks.
через кілька тижнів. Побач світ, допоможи, що потрібно йому. Ну, вони гарно влаштувались.
Here we go.
Ось так. Ну, кинула собі в мусорку. Раз вкусила і все.
Не знаю, що тут робити. Не зрозуміло взагалі. Йдемо на вулицю. Так, не попідглядаєш. О, машина у нас є. Велосипеди.
Well, the car's here. <gasps> Maybe they were abducted by interdimensional beings. Or maybe they just walked to the store.
Так, мабуть, вони пішли в магазин або... Це ж наш будинок, смисл.
And not here either.
І навіть не тут.
Okay, I guess I'll just wait then.
Здається, просто треба почекати їх.
Got the search area narrowed down quite a bit.
Так, пошукова лінія десь поруч. Чи площа. Це їх офіс, типу.
<laughs> So goofy.
Як смішно.
He left his keys.
Залишили ключі.
He left his keys.
Не залишили ключі.
There's no way. There's just no way.
Немає іншого виходу.
Whoa.
Вау.
<sighs> I knew it.
Я знала це.
What is this?
Що це?
Oh, nice, gun holster, Dad.
А, нормальний тримач для зброї. Кобура.
A Spanish doubloon. From where?
Іспанський дублон. Звідки?
16th century.
З 16 століття.
Where's this from?
А це звідки?
I don't know, some kind of resin or something?
Якийсь подарунок чи камінь?
Weird.
Що це таке?
Pirate coin.
Піратська монета.
That looks like Avery's sigil. Wait, is it Avery's sigil?
Це насправді Евері?
Is that a bullet hole?
Це діра від кулі.
Kinda creepy.
Трошки страшненький, але прикольний.
Kinda cool.
Hello.
Привіт.
Wow. Oh my God.
О, боже мій.
Whoa.
Вау.
Henry Avery. The Gunsway heist. Wait, did you go looking for Avery's treasure?
Що ви насправді шукали скарби Евері?
No way.
О, не може бути.
Is that Dad?
Це тато.
Sic Parvis Magna. Greatness from small beginnings.
Щось велике від маленького початку.
Huh. What's this?
А це що?
What the hell?
Що таке?
Oh shit.
От зараза.
Crap.
Hey, there you are.
А, ось ти де.
Hey!
Been looking for you.
Привіт, а ми шукали на тебе.
What are you doing in here?
А що ти тут робиш?
Looking for you guys.
Шукаю на вас.
Come on, we loaded up the boat. It's ready.
Пішли на лодку.
Cool. I'll catch up with you guys in a sec.
Добре, я дожену вас.
Why?
Чому?
I just need to,
Ага. Я тільки маю...
get...
What's up, Cassie?
Що, Кейсі?
Okay.
Добре.
Don't be mad.
Тільки не сваріться.
Hey, I said don't be mad.
Я ж сказав, не будь сумним.
He's...
Кейс. Ключі.
So,
Ну що?
what did you see?
Що ти бачив?
Nothing really.
Ну нічого такого.
Well, just that photo of you two and Sully.
Тільки фото вас двоїх і Салі.
With a bunch of Spanish-looking treasure. And a shotgun.
Як ви в Іспанії шукали скарби і зброю.
Yeah.
Huh.
This was bound to happen sometime. Maybe we should just tell her.
Я деколи думаю, що ти маєш їй все
She's not ready for it.
Ready for what?
розказати. Я думаю, що вона не готова ще.
All that crazy shit in there?
Language.
Yeah, language.
Sorry.
Мова, вибач.
But you guys are literally keeping skeletons in your closet.
Але ви скільки тримаєте скелетів в своєму шафі?
Or at least a silver skull of some kind.
Якась срібна череп.
No, I don't think I'm ready for this. Really?
Ти думаєш, пора?
Nate, it's time to have the talk.
Нейт, пора розповісти.
Yeah, it's totally time.
Так, точно, пора.
Wait, which talk are we talking about here?
Про які розмови маєте в виду?
She's just a kid.
Вона ж дитина.
She's older than you and Sam when you started all of this.
That's different.
Вона старша, чим коли
No.
Okay, look, if you guys were into some shady stuff, it's totally cool.
ви почали. Але ви якщо щось почали, це ж дуже класно.
But I think I'm old enough to know about it, right?
Але я ж достатньо доросла, щоб
How old are you again?
знати все.
Yeah, funny.
Скільки тобі років? Ха-ха, смішно.
Mom?
Мамо.
All right.
Добре.
<sighs> Well, let's see.
Ну що, давай побачимо.
For me, it started when this guy called me up with a scoop on a massive historical find.
Для мене це почало, коли цей хлопець позвонив мені і розповів про масивну історичну знахідку.
Sounded like a complete fraud.
Yeah, handsome fraud.
Да.
No, <laughs> I hadn't even met him yet.
Був симпатичний.
She knew.
Я думала, що він божевільний.
She knew.
Вона знала.
So this fraud says, if you fund the trip, then I'll give you the coffin of Sir Francis Drake.
Що ж, він сказав, що якщо ти знайдеш, тоді я хочу тобі розповісти про Дрейка.
And for the record, I totally delivered.
<laughs> Yeah, you delivered us into the hands of Indonesian pirates.
Так, і він доставив нас до
Come on, you know I had nothing to do with that.
Okay, guys, time out.
індонезійських піратів. Перестаньте.
You're saying that you were attacked by pirates after you found the coffin of Sir Francis Drake.
Ви кажете, що вас атакували пірати після того, як ви знайшли частину Сіра Дрейка?
Is that right?
Yeah, pretty much it, yeah.
Yeah, that's right.
Да, так. Це брехня.
Bullshit.
Language.
Language.
Crap.
Мова.
Better.
О, це краще.
All right, so keep going.
То продовжуйте.
<sighs> You know what?
Ти знаєш що?
The sun is up, boat's ready, wind is just right. You want to continue the story?
Син встав.
I say we do it on the water.
Кнопка, лодка готова, тож ми можемо продовжити на лодці.
Well, wait, what Francis Drake look like? Was it gross?
І що?
Actually, he wasn't in there. Yeah, just his journal with a map to El Dorado.
Ви шукали Дрейка? Так, але його там не було. Знайшли карту в Ельдорадо.
City?
That's the legend. Turns out it was just a statue, a cursed statue.
Це легенда.
No way, seriously?
Вона проклята, ця статуя була.
Yeah, seriously.
Так, це серйозно? Так, серйозно.
But I'll get back to that later. But see, the map led us to the middle of the Amazon.
Це було посередині амазонських джунглів. Що ж, друзі, ось таке закінчення. Ми маємо Uncharted 4. Кінець злодіям. Ви знаєте, дуже цікава гра, багато чого дає задуматися. В кількох навіть місцях вона мене розчулила, не знаю чому. Але наскільки вона якось прям душевно зроблена. Я дуже задоволений, що ми пройшли її разом. Дякую, друзі, що були зі мною. Поділіться вашими враженнями, а ми зустрінемося вже в новій серії та новій грі. Тож на цьому все. Пока-пока. Зустрінемось.